Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг для підтримки внутрішньо переміщених осіб з питань працевлаштування. Для реєстрації в службі зайнятості необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код, за наявності трудову книжку та документ про освіту. Виплата допомоги по безробіттю призначається всім індивідуально. У період воєнного часу вона призначається терміном на дев'яносто календарних днів. Розраховується, розраховується від сплати за останні дванадцять місяців страхових внесків, а також від, залежить від статті звільнення, згідно якої особа звільнилася з останнього місця роботи. Внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нашого регіону і не встигли звільнитися, вони можуть при відвідуванні центру зайнятості за місцем реєстрації прийти, написати заяву про отримання статусу безробітного і, і заяву на розірвання трудових відносин, заяву на звільнення. Служба зайнятості повинна проінформувати налогову, а також пенсійний фонд відповідно до законодавства. Станом на сьогодні до Державної служби зайнятості звернулося протягом двадцять третього року три тисячі триста п'ятдесят сім осіб. Працевлаштовані з них вісімсот сімдесят сім осіб. Працевлаштування відбувається не лише у приміщеннях центру зайнятості і відповідно тих вакансій, які нам подають роботодавці, а ще людина може самостійно здійснювати пошук вакансій на сайті Державного центру зайнятості, <clears throat> де розміщені всі, всі вакансії, які є на пошукових сайтах. Оновлюються, оновлюються вони в онлайн-часі. Кожен безробітний може пройти у нас професійне навчання. Станом на сьогодні триста вісімдесят чотири особи пройшли професійне навчання за напрямком продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів, молодша медична сестра, касир в банку, оператор котельний, манікюрник, перукар та інші. Також для підтримки конкурентоспроможності внутрішньо переміщених осіб Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучери. Станом на сьогодні ваучери отримали двадцять одна особа із числа внутрішньо переміщених осіб. У воєнний час також ми направляємо людей на суспільно корисні роботи. Ті, ті люди, які залишилися без, за, без доходу, можуть е, отримати направлення в службі зайнятості на громадські роботи або роботи суспільно корисного направлення. Для е, Працевлаштування ми також, служба зайнятості скеровує людей на отримання мікрогранту. За напрямком «Є робота» подається через портал «Дія» заява на отримання мікрогранту. Надається заява, пишеться бізнес-план, опис професії. Заяви розглядає Ощадбанк, проходить скорінг, позитивний або ні. Потім до нас ми збираємо комісію, проводимо засідання, розглядаємо ці бізнес-плани, проводимо співбесіду з клієнтом, який виявив бажання отримати мікрогрант, і передаємо всі, весь пакет документів на Державний центр зайнятості, який потім приймає рішення про отримання мікрогранту. Станом на сьогодні схвалено три рішення для числа внутрішньо переміщених осіб. Виплата допомоги по безробіттю станом на сьогодні у період воєнного часу призначається у розмірі тисяча гривень. Це мінімальний розмір, якщо особа не має страхового, страхового стажу або не сплачувала внески останні дванадцять місяців. Також максимальний розмір допомоги складає шість тисяч сімсот. Це мінімальна заробітна плата, яка була прийнята на перше січня двадцять третього року, поточного року. Для конкурентоспроможності внутрішньо переміщених осіб в службі зайнятості є така послуга, як ваучер. Протягом цього року двадцять одна особа пройшла підвищення кваліфікації за цим напрямком. Навчалися вони за напрямком медсестринство або водій-навантажувач. Мікрогранти в нас є двох видів. Це мікрогранти для всіх бажаючих і мікрогранти для ветеранів, які приймали участь у антитерористичній операції. Сума мікрогранту складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для ветеранів ця сума складає двісті п'ятдесят, п'ятсот або мільйон. Мікрогрант може отримати не лише ветеран, а й ще члени його родини. Також для внутрішньо переміщених осіб ще є така активна програма у службі зайнятості, що при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб служба зайнятості надає компенсацію роботодавцю за працевлаштування. Протягом воєнного часу за компенсацію звернулися вісімсот тридцять вісім роботодавців за працевлаштування три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Служба зайнятості надає послуги не лише в центрах зайнятості, ми також виїжджаємо до місць компактного місця проживання, надаємо консультаційні послуги, тому не обов'язково звертатися до центру. Інформуємо про наявність вакансій, про, надаємо консультації щодо отримання мікрогранту, щодо проходження навчання.